Доброго дня, шановні уманчани. Мене звати Кулінєєв Ярослав, я депутат міської ради. І в цьому відео я хотів би поговорити про події, які відбулися в ніч на 21 грудня 2016 року. А саме про події в синагогі, які споплюжили активістів і місцеве населення міста Умань. Я вважаю, що це все було зроблено спеціально, що це все наклеп, що це спланована акція. Ну, це особисто моя думка, а слідство вже покаже, як є насправді. От. І конкретно хотілося б поговорити от про що. Вже 23, вже, верніше, 30 грудня, і поки що ніякої інформації стосовно цієї події в ЗМІ немає. Може скластися враження, що наша поліція не працює, не розслідує цю справу, що вони там десь п'ють чай. Але насправді буквально на днях я був у виконувача обов'язка голови поліції Костюка В'ячеслава Васильовича, мав з ним бесіду стосовно цієї ситуації. І можу вас запевнити, що розслідування йде повним ходом, що вже встановлена точна кількість осіб, яка була причетна до цього злочину. Зараз нарешті отримали доступ до камер комерційних, які були встановлені на мікрорайоні Хасидському і, верніше, на мікрорайоні Пушкіна, і де проживають хасиди, які мають якусь комерційну власність. Тобто до цих камер спочатку не було доступу, зараз вони отримані і вивчаються матеріали. Крім поліції, цією справою також займаються СБУ, прокуратура, і воно все під контролем Генеральної прокуратури, тому що резонансна така справа, взагалі, яка має бути якби розкрита на перших порах. Маємо надію, що найближчим часом цих осіб встановлять і далі вже воно по ниточці розв'яжеться, все-таки знайдуть цю людину, цю падлюку, яка спланувала це ганебне дійство, і покарають по всій суворості. Дякую за увагу.